Так, ну у мене сталася класна новина. До мене прийшла енергія, і я прописала своє майбутнє. Прям так вербалізувала, візуалізувала. Я знаю, хоч до чого йти, чого я хочу, куди рухатися. Щоб з'єднатися з тією самою своєю, як на цьому етапі мені здається, справжньою, автентичною енергією. Прописала в блокнотик. У мене було життя до 21-го року. І там мені, ну, яке життя, неважливо в даному контексті. І зараз воно абсолютно інше. Мене оточують інші люди, у мене інша їжа, інший графік, інше житло, абсолютно все інше. І от в цьому своєму майбутньому я поєднала ці два життя. Звісно, все погане <laughs> піде, і нове я створю. Чи Всесвіт створить для мене, чи ми разом зробимо. Головне, що я знаю, що це вже існує, тому що наш мозок не може нічого створити, придумати, він може тільки аналізувати, і я відчуваю, як цю інформацію я считала з якоїсь іншої гілки реальності. Тепер мені потрібно в неї перепригнути. І в цьому блозі я буду розповідати, що я роблю, які я дії роблю. Ну, тобто я не можу зараз різко взяти і створити абсолютно іншим своє життя. Ні, тому що в моєму житті зараз є дуже багато чого хорошого, а є щось, що мені не дуже подобається. Мені не дуже подобається відсутність своїх людей фізично в житті. В Києві в мене було неймовірно багато своїх людей, у мене були будь-які розваги, кафешки, ресторани, бізнеси, якісь там зустрічі, гості, було цього дуже-дуже багато. Але в мене було таке постійний трішки страх за майбутнє, що буде, там мені не дуже легко давалося ведення бізнесу, і в мене не було романтичних стосунків. І мені було скучно без них, і дуже хотіла романтичні стосунки. Зараз я не переживаю за майбутнє, Я впевнена себе відчуваю, фізично я набагато краще себе відчуваю, тому що я багато часу приділяю своєму тілу, харчуванню. У мене є романтичні стосунки, але нема людей абсолютно. Так сталося, що ми живемо в дуже тихому, затишному містечку. Ми живемо тут, тому що мій чоловік прийняв запрошення дуже великої класної компанії працювати на класну посаду. І ми переїхали в це містечко. І тут таке враження, що як ось ця компанія така дуже впливова, дуже велика, вона дуже багато всього робить для міста, там вона може, наприклад, там перекласти дорогу, чи там починити ферму, чи інвестувати там в щось в місті. І от, наче я, і дуже-дуже багато людей тут живуть, хто працює в цій компанії. Тобто людей, ну, а я <laughs> до цієї компанії не маю ніякого відношення, і якщо б не мої стосунки, я б ніколи б в житті не обрала життя в цьому місті, тому що тут <laughs> ніколи нічого не відбувається. І тут навіть нема якоїсь там набережної чи парку, куди можна піти там на вихідних, взяти каву і дивитися на людей чи щось таке. Тут просто кожен живе в таких маленьких своїх дворах, гуляє з собачкою. Якщо ми хочемо якихось розваг, ми їдемо в Нью-Йорк. Це недалеко, але Нью-Йорк не приносить мені щастя. Це не моє ідеальне місце. Так, звісно, я кайфую, коли там я соприкасаюся з якимись брендами, трендами, якісь кльові там ресторанчики, кафешки, шопінг, view, фоточки, Централ Парк. Мені, звісно, це подобається. Там strawberry matcha latte на міндальному молоці. <laughs> Все це модне, сучасне мені дуже подобається, але взагалі Нью-Йорк місце абсолютно не моєї енергії. І коли я тут була там 10 років тому, я абсолютно також сказала, що це вау, але ні, це не моя історія. І зараз я кажу те ж саме, коли я вже так навіть трохи орієнтуюся в Нью-Йорці, там можу <laughs> <laughs> Розпізнати West Village від East Village. Так ось, і в моєму містечку нема людей, з яким у мене спільні цікавості. Я не знайшла тут людей з України. А коли знайшла, це не люди моїх інтересів. Я намагалася створити дружбу з американцями. Я знайшла певну кількість людей, вони мені дуже сподобалися, але, ну, це також не люди, з якими у мене власні інтереси. Які в мене зараз інтереси – це перехід землі, зміна систем, порядку світу, вихід з капіталістичних систем, зміна нашого тіла, зміна нашого харчування, зміна нашого мислення, взагалі пробудження. І зараз мене абсолютно так цікавить новий світ. Я його досліджую, я його досліджую в себе, я досліджую, як змінилися мої цінності, пріоритети, вибори. І тобто я зараз дослідниця, веду дуже велике дослідження і маю таку дуже класну, затишну групу людей, яких цікавить те саме, і ми про це говоримо. Я проводжу якісь практики, які до мене приходять, щось зчитую з тонкого плану. Ось ми в цій невеличкій групі трансформуємося. І якщо ви хочете попасти в цю групу, то під цим аудіо в description я написала, як можна туди попасти. Вона працює за невеличку оплату, тому що це фільтрує людей, які можуть в цю групу попасти. Угу. Ось чим я займаюся. Тобто, ну, знаєте, і в Україну приїхати, я не впевнена, що дуже багато людей я таких знайду. Тому що все ж таки ми ще дуже багато якихось кармічних програм в нас. Коротше, шлях, йде трансформація у нас. Я себе відчуваю як в м'ясорубці. Так от, і моє життя, яке я побачила сьогодні майбутнє, воно поєднує спілкування, тусовки, двіж, Париж з минулого життя та затишне, таке спокійне, красиве, насичене життя з коханою людиною в дуже-дуже красивому місті, в красивому будинку. Ось так. І я дуже чітко зрозуміла, що я пройшла той етап життя, щоб набрати той досвід і щоб взяти туди все добре. І це в минулому житті я змогла використати. І цей досвід у цьому будинку, я тут роблю власноруч свічки, випікаю хліб, ходжу на прогулянки, там роблю свої кроки. І оцей досвід, він також мені допоможе створити мою ідеальну модель життя. Власне, я вважаю ту, для якої я взагалі воплотилася на землі. Тобто все, що було до цього дня, я набирала досвід у цьому всьому. Знаєте, я коли там чула цю теорію про зіркові діти, зіркові сім'я, мені воно здалося дуже дивним. Ну, тобто я людина, я народилася на землі, в мене є мама, тато, там, школа, я люблю там чай, бутерброд. Я дуже звичайна людина. Але потім, коли я зрозуміла, чим я займалася останні там 15 років, мені ця історія про зіркове сім'я дуже відгукнулася. Хто не знає, в двох словах я скажу, що існує теорія, що душі раніше народжувалися не на землі, а десь в інших цивілізаціях, і вони прийшли на землю отримувати якийсь досвід. І вони отут все життя вчаться. Так от я проаналізувала, чим я займалася останні 15 років. Я офігела. І так, по-перше, я вчилася заробляти кошти. Я працювала в наймі, працювала фріланс, створювала власний бізнес. В цьому всьому в мене є результати. Тобто я цьому навчилася. Я вчилася дуже багато часу створювати стосунки. Тобто я, бляха, реально не могла зрозуміти, чому зустрічаються дві людини, хочуть створити стосунки, а потім стається якась халепа, хтось якогось чи набридає, чи зраджує, чи скандали, чи щось таке відбувається, що вони руйнуються, і я не могла зрозуміти щиро. Тобто я змінювала партнерів, стосунки змінювалися, да? Як в інтернетах пишуть, типу, та що у вас те саме? Ні, у мене було дуже багато різних моделей. Там, ну, не буду зараз в це вгружатися, але я хочу сказати, що я зрозуміла, як будуються стосунки. І зараз я в максимально гармонійних стосунках, наскільки це можливо зараз на моєї рівні еволюції. Це максимально екологічні, спокійні, нормальні стосунки. Я навчилася. Потім щось я ніяк не змогла зрозуміти, як мені харчуватися. Я взагалі харчуватися не хотіла. І там треба мати якийсь раціон, якийсь графік, це готувати, білки, жири. Мене це взагалі не цікавило. Я хотіла там, випила шампанське, трошки з'їла хамончика з солоним огірочком і все. Але моєму шлунку чомусь це не дуже сподобалося. Я зрозуміла реально, тому що в зіркові душі вони в інших цивілізаціях немає їжі, немає коштів, немає такого роду стосунків. І я там плідно працювала з нутриціологом Альоною, кожен день їй дякую, вона мене просто навчила харчуватися. Вона каже: Машуль, просто 3 рази в день. Каша, овочі, рибка, ти будеш завжди себе добре відчувати. Якщо дуже хочеш тортик, там Макдональдс, щось таке, 20% нехай воно займає. А так, регулярно, якщо буде там печені овочі, кашка, рибка, все в тебе буде добре. І так я харчуюся, намагаюся, <laughs> все буде окей. Так, я витратила час на те, щоб навчитися харчуватися. Ну, тобто, ця вся хрінь про інтуїтивне харчування, це завжди взагалі не для мене. Воно зараз для мене, тому що я проробила вже дуже великий шлях. Я сьогодні відчуваю, що в мене дуже багато кислоти, я пішла там і поїла каші, що я вже знаю, як це працює. Потім я витратила час на те, щоб піти на курс краси. Я дізналася, там, які мені кольори надягати, як мені фарбуватися, яка в мене повинна бути зачіска, яка мені потрібна обув. Я там навчилася користуватися там, устілками, дізналася, які тканини, фактури, текстури мені потрібні. Я цього не знала, і інтуїтивно в мене цього знання не було. Тобто реально я ці 15 років, як я там вийшла з свого кармічного життя, яке було пов'язано тупо тільки там з моїми батьками, з моїм родом, я просто нескінченно навчаюся. І Те, чим я навчаюся постійно, це як бути щасливим, як себе відчувати, а Бог, а що це таке? А виявилося, що Бог не має відношення там до релігії. Це окрема така категорія, яку просто релігії під себе підтягнули. Так? Ну, тобто, це як сказати, що Гуччі придумали біжевий колір, та? Ілі там Луї Вітон придумали коричневий колір. Це ж неправда, вони були завжди, але просто ці бренди, егрегори міцні, вони підтягнули під себе цей колір. І у людей тепер там коричневий в клітинку асоціюється з Луї Вітоном, і там, типу, така мешковина, холщова, там, біжева асоціюється з Гуччі. Ось і все. Ну, звісно, хто цікавиться модою чи fashion, звісно, людям, які цим не цікавляться, їм пофіг <laughs> взагалі. Так от, і я це все вивчала. І я зараз реально розумію, що я збирала досвід, збирала знання, збирала інформацію, як створений світ, а чи працюють медитації. А ще в мене був період, звісно, коли я вивчала тіло, і я от і зараз я цим також займаюся, я дізнавалася, які робити практики, що робити, чи потрібно бігати, чи потрібно стрейчинг, чи потрібно качатися, чи потрібно в тренажерку. Ну, тобто, я навчалася жити. І постійно я розуміла, якщо я чогось не знаю, пробел в цієї сфері життя дуже сильно впливає на інші життя, на інші сфери життя, і життя стає нещасливим. А я хочу бути щасливою, тому мені потрібно було все це вивчити. І після того, як я зрозуміла, що я нескінченно це вивчаю, в мене є вже якісь знання, я почала працювати з людьми, я кажу: о, а чого ти там те не пофіксиш, це ж так можна, це ж так можна, це так можна. І зараз, врешті-решт, ну, так виявилося, що єдине, чим я можу займатися, це ділитися з людьми своїм досвідом, ну і плюс займатися якоюсь своєю творчістю, якою мені цікаво займатися, тому що мені дуже важливо цим досвідом ділитися. Ну і взагалі я ж бачу, що у людей виникають ті самі проблеми, що й у мене. Цікаво те, Що молоді люди там в 20-25 років, <laughs> вони не попадають в моє поле, вони не приходять на мене консультації, тому що в них є такий, ну, хтось, звісно, ще просто живе паттернами батьків, а хтось просто проходить свій досвід, набиває свої шишки. Я якось спілкувалася з дівчиною, якою було там, типу 25 років, мені 39, і їй було 25 років, і я кажу, так, давай я тобі зараз розповім там по нумерології, з ким тебе сумісний, щоб ти часу не гаяла, там чин-чин-чин. Вона на мене подивилася, типу, як на дурну, типу, мені це все не потрібно, я знаю, що мені потрібно. Я думаю, боже, яка впевнена. Ну, звісно, <laughs> до мене люди потім приходили на консультації після там 2-3 розлучень, які казали, та що за фігня, чому в мене нічого не виходить, ні по коштам, ні по стосункам. І ми вже потім дивилися, що робити. А в 25 років людина, вона набирає власний досвід, і, як виявилося, людина може рухатися в нове життя, в трансформацію тільки коли пройшла дуже багато власного досвіду. От що я зараз бачу, що це моє попереднє життя, я просто ходила як пилисос, збирала якийсь досвід, робила якісь помилки і потихеньку-потихеньку там життя ставало краще і краще. Ось, так що цей подкаст був про те, що от, наче як про структуру життя, що ми ходимо, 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 щось дізнаємося, щоб сформувати своє майбутнє, для якого ми тут поплатилися. Дуже дякую за ваші лайки і тих, хто дослухав до кінця.